Її впізнаєш одразу, і не тільки за чорною хустиною на голові. Невимовна туга застигла у материнських очах. Поруч батько, який по-чоловічому стримує сльози, проте, коли заговорили про сина, стерпіти не в силі. Батьки та дружина Володимира Костюка прийшли у його рідну восьму школу на сумну подію отримувати орден, яким їхнього Володю нагородили уже посмертно.
Батьки та дружина Володимира Костюка прийшли у його рідну восьму школу на сумну подію – отримувати орден, який їхній Володя отримав вже посмертно.
Він, коли мені останній раз позвонив, правда, трошки мене обманув, він сказав, що він їде на стрибки, а оказалось, що він вже їхав туди. Ну і потім в кінці розмови він сказав: папа, це я людина військова, і я повинен виконувати наказ.
Знаєте, все думаю, щоб це вже закінчилося, щоб, бо кожну слухаю по телевізору, і кожна це, що каже, що загинули ще, ще, я переживаю, вроді, як це зі мною знов, і щоб ті матері більше не, не хоронили дітей. Це лише моє побажання одне, щоб, щоб це вже на кінець закінчилося, щоб ці діти не гинули.
У восьмій школі свого героя пам'ятають та шанують. Тут біля його портрета запалили свічечку, а в актовій залі заступник директора Галина Ващук разом зі старшокласниками підготували виступи. Пригадували недовгий життєвий шлях Володимира, а представники міської влади дякували батькам за сина та передали цінну нагороду.
Орденом за мужність третього ступеня нагороджено Костюка Володимира Миколайовича посмертно. Шановні земляки, дозвольте від вашого імені передати цю нагороду батькам. Дорогі батьки, я дякую вам за це.